1 жовтня, 331 рік до нашої ери. Вирішальна битва між арміями Олександра Македонського та перського царя Дарія III, після якої Перська імперія припинила своє існування. Військові сили Македонської армії складалися із 40 тисяч піших воїнів, 8 тисяч кінноти та 2 тисячі допоміжних військ. Військові сили армії персів складали 100 тисяч кінноти та 400 тисяч піших воїнів, плюс 200 колісниць та 15 бойових слонів. Олександр очолив праве крило своєї армії. У нього було під його командуванням 8 або 9 ескадронів гетайрів і корпус щитоносців. У центрі стояли 6 полків фалангу. Ліве же крило під командуванням перебувало Парменіона. Воно складалося із спеціалістської та грецької кінноти, яка якісно і кількісно не поступалася гетайрам. Попереду першої лінії розсипному строю були лучники та метальники дротиків. Щоб протистояти величезній армії персів, на рівнині Олександр вишукував і другу лінію військ на обох флангах із завдання прикрити тил першої лінії. У другу лінію він поставив загони фракійців, іллірійців, греків та легку найману кавалерію. Частину фракійців призначив він охороняти обоз та розміщений на пагорбі табір. Перський цар Дарій розташував свою армію у вільному та довгому бойовому порядку, поставивши у центрі свої бойові колісниці. Сам Дарій став у центрі із своєю гвардією безсмертних. На лівому крилі під командування Орсілі було зосереджена важка кавалерія із 2000 масагетів та атріхатів. Називають північно-іранськими племенами. Їх вершники на коні були вкриті бронею, 9 тисяч башкирців і 5 тисяч інших вершників. На правому крилі персів вишукувалися воїни під командуванням Мазея, пакандотська кіннота, а також мідяни, парфяни, сирійці та інші воїни з центральних областей Перської імперії. Почалася найбільша битва давнього світу – битва при Гавгамелах. Олександр відправив свої фаланги в атаку. До речі, передні фаланги центру були розташовані ближче до фронту, ніж задні, лівого флангу. У той же момент кавалерія Дарія висунулася на правий фланг. В цей момент македонська кавалерія так само висувалася на правий фланг. Незрозуміла тактика Олександра змушувала розтягувати фронт перської армії. Олександр хотів максимально розтягнути фронт перської армії, щоб у їхніх рядах утворився великий бреш. У той момент Македонські фаланги зустрілися із колісницями Дарія. 200 колісниць було повністю знищено. Олександр наказав своїм військам розступитися і знищити колісниці. Усі перські 200 колісниць було знищено менше ніж за 15 минут. Дарій втратив свій вагомий продаж. У той момент на правому фланзі македонська кавалерія зустрілася із кавалерією царя Дарія. Почалася запекла різанина та битва. Із частиною своєї кавалерії Олександр почав відступати у тил. Його відступ прикривала його легка піхота, яка накинулася на кавалерію супротивника, обстрілюючи його снарядами. Своєю кавалерією Олександр попрямував до центру. Тим часом македонські фаланги вступили у бойовий контакт із безсмертними, елітною гвардією царя Дарія. У центрі македонську фалангу було просто не зупинити. Елітні сили царя Дарія прогиналися перед довгими списами. У цей момент Олександр повернувся до центру своєї армії. Він вичікував моменту, коли появиться бреш у рядах персів. Як тільки його щитоносці розширили фронт перських військ, Олександр почав атаку своєю кавалерією. Він кинувся на перського царя Дарія. За легендою, Олександр кинув списа у царя Дарія, та цар Дарій ухилився від удару. Та це налякало його до смерті. Після цього Дарій почав тікати із поля бою. Попри те, що кавалерія Олександра не змогла прорватися у центрі, перська армія поступово почала тікати із поля бою.
Тим часом на лівому фланзі македонців персійський полководець Мазей зумів обійти лівий фланг македонців та потіснити їх кавалерію. Парменіон бився в повному оточенні, переважаючи супротивником. Замість того, щоб переслідувати царя Дарія, Олександр повернувся своєю кавалерією та вдарив у тил армії Мазея. Перська армія почала повністю тікати із лівого флангу. Битва була програна для перського царя Дарія. Олександр здобув найбільшу перемогу в історії давнього світу. Деякі частини македонської армії завдали удару по центрі перської армії, примусивши її повністю остаточно тікати. Після битви при Гавгамелах перська держава припинила своє існування.